Хто шукає надійне авто, Шкода Турочка на моторчику 1.6. Газ у неї новий поставили на легкосплавних дисках. По кузову один косметичний підкрас на пил, називайте його як хочете. Салончик у неї виглядає ось так. На панельці у неї 199 пробіга, кондьорчик є, магнітолка в неї є. Салончик виглядав в чудовому стані, сидіння в гарному стані. Карти, звичайно, як завжди, трішки провіщі. Барабани нові стоять. Нові стоять. Ззаді салончик виглядає ось так. Ось такий у них салончик. Трішки вон потолочок провис. Це стандарт у них. 2007 рік. По кузову є косячки, по бамперу є косячок, тут є потертість. 2007 рік на моторчику 1.6 з газом. Ціна буде 5000. Кого цікавить така малишка, заїжджайте на огляд, будемо раді вас бачити.